Геній, який відчував та випереджував час, театрал, що мав неабияку інтуїцію на вибір репертуару. першого січня відомому режисеру, засновнику і багаторічному художньому керівнику Чернігівського обласного молодіжного театру Геннадію Сергійовичу Касьянову мало б виповнитися сімдесят. До ювілею митця його колеги підготували спеціальний проєкт. На сцені театру актори поставили уривок з книги про маестро, главу під назвою «Метод», яка стосується світосприйняття Касьянова та речей, пов'язаних з акторською професією та режисурою.
Цим проєктом ми уперше за всі ці роки робимо спробу сформулювати його художній метод, яким він з нами ділився, його художнє бачення і навіть філософію, яка притаманна була багатьом його виставам. Це проєкт, яким ми, так би мовити, усвідомлюємо творчий шлях театру за всі ці роки з часу його заснування і у зв'язку зі смертю засновника.
Вистава складається з кількох тез, кожна – окремий життєвий принцип маестро, його ставлення до професії, роздуми про акторство та режисуру, про феномен театру в цілому. Серед запрошених на вечір пам'яті – лікарі, бібліотекарі, працівники історичного та художнього музеїв, ті, хто знав і пам'ятає маестро. На сцені – засновники театру, ті, хто мали за щастя працювати з Геннадієм Касьяновим та вчитися у маестро.
Мені здається, що сьогоднішня вистава, цей пам'ятний вечір, це, як би сказати словами Геннадія Сергійовича самого, алхімія життєтворення. Життєтворення – це світ Геннадія Сергійовича, цей театр, цей дім, який він створював, як він казав, Геннадій Касьянов і сотоварищі, тобто засновники театру, які були разом з ним. І першого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народився цей унікальний театр для всієї України, і яким може пишатися Україна.
Ще багато могли б чого з ним зробити, цікавого, вічного. На жаль, тепер тільки спогади. І ми дуже раді, що бачимо його живим. Є відео і фотографії.
Він нас підтягував до себе, і таким чином він підтягував е, глядача. Розумієте, тут, е, коли шлейф французьких духів у нас був в театрі, потрапити до театру це було дуже складно.
Угу. З четвертої ранку черги стояли свого часу.
Ні, ну це ми, та, він нас, він дуже був інтелектуальний, він направляв нас, ми ходили дивитися фільми, він нам вка... ну, і ми тягнулися за ним, і театр був інтелектуальний, і це дуже важливо, розумієте, інколи ми не можемо схибити, тому що в нас закладене зерно Геннадія Сергійовича.
В ювілейний рік в акторів є мрія, аби Чернігівський обласний молодіжний театр та одна з вулиць у Чернігові були названі на честь митця.